На центральній вулиці Коломиї продавали хлібобулочні вироби за ціною виробника. Організатори акції – благодійний фонд "Ми допоможемо" та місцевий хлібокомбінат. Зароблені кошти будуть відправлені для потреб поранених вояків. Ярмарок зініціював благодійний фонд "Ми допоможемо". Засновник Катерина Рижих. Це перша акція, адже фонд створили тільки 17 жовтня. Щоправда, вже на практиці волонтери доводять, що планують активно працювати і надалі.
Наша мета – допомогти людям, людям з вадами, людям інвалідам, пенсіонерам, також творчій молоді. Волонтери – це учні, студенти коледжа, вони дуже заохочені. Політехнічний коледж є дівчата, є восьма школа, є дев'ята школа, ліцей, є перша школа. І надалі, я думаю, що буде більше волонтерів, так як це ми тільки відкриваємося.
Мета благодійного ярмарку – зібрати кошти для лікування поранених, які перебувають у львівському госпіталі.
Ми дуже за них переживаємо і тримаємо за них кулаки.
Ще на відкритті фонду волонтери почали збирати гроші на ці потреби, але сума була мізерною, тому й вирішили дозбирати на наступні акції. З цього приводу звернулися до керівництва місцевого хлібокомбінату. Там акцію підтримали та запропонували свою випічку за цінами від виробника. Погодилися віддати зароблені кошти на благодійність.
Власник вболіває за Україну, за вільну і незалежну. Я думаю, це і стало головною причиною того, що якби ті люди, які воюють там, вони теж воюють за незалежну Україну, а він чим зміг, тим і підтримується.
Біля столів завжди було багато коломиян, утворювалася навіть черга. Більшість покупців кажуть, привабила не стільки дешева продукція, скільки можливість долучитися до доброї справи. А хто мав можливість, кидали ще й гроші до скриньки.
Наша допомога сьогодні саме найбільше потрібна, і ми це бачимо. І думаємо, що надалі такі акції це дуже потрібні. І дякую оцим. І я поспитала, чи це студенти. Вони сказали, що це школярі. Я сказала, що вони дуже гарно і добру справу проводять.
Це схвильовує, просто схвильовує людей, що наші не забувають про армію і що допомагають.
Волонтери торгували від 10 до 15 години. За цей час продали машину випічки на 7 тисяч гривень. Ще частину люди кинули у скриньку. Для прикладу, класний керівник 4 Б класу з Коломийської гімназії Лілія Крив'юк дала 700 гривень. Цю суму вони зібрали усім класом на потреби вояків. Загалом у Львів волонтери відправили 8183 гривні. Дані та квитанції про цю акцію вони висвітлили у соціальних мережах.